Студентська допомога. Збір газет, паперу та конспектів з минулих років розпочали у гуртожитках номер два та шість. Студенти Франкового вишу прагнуть підтримати революційний запал тих, хто блокує внутрішні війська у Львові, адже із зібраного паперу розпалять вогнища у бочках. Першу партію уже сьогодні відправили на пункти призначення. Акція солідарності із тими студентами, які зазнали репресій, зокрема вишів Києва та Острога, яких звинувачують у різних сутичках.
Сьогодні день злуки. Соборність проявляється в єдності.
На студентів з боку влади. Зараз відбувається мобілізація до Києва, але з усвідомленням факту того, що багато в кого зараз сесія, і не всі мають можливість відправитись до Києва, і немає, можливо, потреби, щоб всі їхали от зараз масово, то ми зараз хочемо на рівні локальному засвідчити свою політичну активність, тому що ми розуміємо, що сьогодні заарештували і зазнали наклепницьких е, зауважень там студенти інших вузів, інших міст. Завтра це може трапитись із кожним із нас. Тому якщо таке станеться, ми хочемо засвідчити свою політичну активність і небайдужість. Ми хочемо діяти в межах закону. Закон нам наразі дозволяє прогулюватися по пішохідному переходу, і ми хочемо таким способом засвідчити, що мешканцям, не лише студентам, а ширшій громадськості, що, вибачте, мовляв, Україні ремонт. А ми, студенти, хочемо вам нагадати, що потрібна мобілізація і потрібно засвідчувати свою політичну активність, а не просто сидіти, склавши руки.
На відверту розмову до людей. Міський голова запевняє львів'ян у підтримці народного повстання. Всі дії у місті тримає під контролем, а також наголошує на роботі львівських медиків.
Наші львівські медики виступили з пропозицією, щоби прийняти сюди на лікування поранених з Києва. Ви знаєте, що зник наш львів'янин Вербицький, якого Ігор Луценко привіз в лікарню, їх двох викрали, катували. Ігор дає сьогодні інформацію, Вербицький пропав, ми його шукаємо. Люди бояться лягати в лікарні в Києві. Перші люди приїхали до Львова, вони отримують належну медичну допомогу. І мені важливо, щоб ні один волосок жодного львів'янина не впав. Ми повинні максимально допомогти Україні в цей час.
Нове вбрання для левів. Сьогодні міських охоронців оділи у каски. Так міські сторожі підтримують право громадян на висловлення власної позиції та непідтримку нових законопроектів в Україні.
В знак протесту проти прийнятого шістнадцятого числа законопроекту, адже він суперечить з конституційним правом в певній мірі людини. Ну і відповідно люди хочуть показати, що ми не, не згодні, коли один закон суперечить іншим.
Це люди просто хочуть протистояти новим законам, які є, можна так сказати, ручними. Люди не сприймають закон від нашої теперішньої влади.